Бистро топ горохострілів. Сьоме місце. Звичайний горохостріл. Ціна 100 сонця, швидка перезарядка. Періодично стріляє однією горошиною, кожна горошина наносить урон однієї горошини. Появляється на першому рівні пригоди. Рекомендовано використовувати на дневних рівнях до появи двойного горохостріла, а на нічних рівнях до появи трусогриба. В інших випадках використання не має сенсу. У горохостріла занадто багато варіантів, на кого можна замінити, тому використовувати його треба тільки токи, поки він єдина ваша атакуюча рослина. Шосте місце — двосторонній горохостріл. Ціна 125 сонця, швидка перезарядка. Періодично стріляє вперед однією горошиною, а назад двома горошинами. Урон кожної горошини одна горошина. Появляється на 36 рівні пригоди. Рекомендовано використовувати тільки якщо на рівні є шахтар. Якщо серед зомбі немає зомбі-шахтаря, то двосторонньому горохострілу у вашій колоді немає місця. До речі, проти зомбі-шахтаря двосторонній горохостріл може бути найкориснішою рослиною. Зірка атакує всього одним снарядом назад, магніт може бути зайнятий якимось іншим залізним предметом. Мракогрибу немає місця ззаді вашої оборони, він ближник, тому його потрібно ставити вперед, а не ззаді. Кошка-миш може відволіктися по зомбі спереду, не наносячи урону по зомбі-шахтарям. Але незважаючи на все це, двосторонній горохостріл залишається слабою рослиною. П'яте місце — потрійний горохостріл. Ціна 325 сонця, швидка перезарядка. Стріляє по одній горошині на свою і сусідній лінії, кожна горошина наносить урон однієї горошини. Перша поява 23 рівень пригоди. Рекомендовано використовувати після його появи на всіх рівнях басейну. Після проходження 30 рівня пригоди вам тройний горохостріл більше ніде не знадобиться. Але є виключення в виді челенджів. Як виявляється, тройний горохостріл дуже корисний в челенджах. Але чому потрійний горохостріл вище, ніж двосторонній горохостріл? Діло в тому, що потрійний горохостріл із себе щось реально показує в бою. А двосторонній горохостріл, як не крути, буде завжди являтися слабким.
Четверте місце — вогняний пеньок. Ціна 175 сонця, швидка перезарядка. Перетворює звичайні горошини, які пролітають мимо нього, в вогняні. Вогняні горошини наносять урон двох горошин і атакують по міні-сплешу. А якщо через пеньок пролетить крижана горошина, вона перетвориться в звичайну. А ще пеньок просвітлює зовсім невеличку область в тумані. Перша поява — 28 рівень пригоди. Але за бажанням можна зустріти ще раніше в пазлі "Останній живий день". Рекомендовано використовувати для посилення подвійного горохостріла, потрійного горохостріла або горохомета. Горохостріл і двосторонній горохостріл майже не посилюються з пеньком. Ну а подвійний горохостріл, потрійний горохостріл і горохомет реально сильно посилюються з пеньком. Вогняний пеньок стоїть так низько, тому що він сильний тільки в комбінації з трьома рослинами. Буквально, його використовувати можна всього з трьома рослинами, що його дуже ограничує і робить його слабшим на фоні інших. Пеньок не є самостійною рослиною, але він все ще корисніше потрійного горохостріла. Третє місце — горохомет. Ціна 250 сонця, дуже довга перезарядка. Горохомет — це прокачка для подвійного горохостріла. Атакує зразу чотирма горошинами, кожна горошина наносить урон однієї горошини. Перша поява — магазин Дейва після 24 рівня пригоди. Рекомендовано використовувати в будь-якому випадку, коли ви хочете його використовувати. У горохомета великий урон. Якщо його поєднати з вогняним пеньком, то це буде найсильніша повноцінно атакуюча рослина. Горохомет стоїть вище вогняного пенька через те, що він більш самостійний. Але все ще для використання горохомета вам обов'язково потрібен подвійний горохостріл. Тому повністю самостійною рослиною його не назвати. Друге місце — крижаний горохостріл. Ціна 175 сонця, швидка перезарядка. Стріляє крижаною горошиною по своїй лінії, яка наносить урон однієї горошини і уповільнює зомбі в два рази. Вогняний урон знімає ефект від заморозки. Перша поява, сьомий рівень пригоди. Рекомендовано використовувати, коли вам заманеться. Крижаний горохостріл дуже сильний помічник. Він буквально посилює всю лінію рослин в два рази. Але є декілька але. Більше одного крижаного горохостріла на одну лінію немає сенсу ставити, так як це буде марна трата сонця. Ну і ще, крижаного горохостріла рекомендовано не використовувати самого. Крижаного горохостріла краще використовувати в команді з якоюсь іншою рослиною атакуючою.
Крижаний горохостріл стоїть вище пенька через те, що він більш самостійний. А чому він вище горохомета? Все просто. Горохомет використовується тільки в одній комбінації, а крижаний горохостріл можна в любій. Не недооцінюйте уповільнення. Ну а хто на першому місці, ви вже здогадалися. Перше місце — подвійний горохостріл. Ціна 200 сонця, швидка перезарядка. Стріляє двома горошинами по своїй лінії, урон кожної горошини одна горошина. Перша поява, дев'ятий рівень пригоди. Як цікаво вийшло, що перші два місця займають рослини із локації день. Подвійний горохостріл — це буквально золота середина між всіми горохострілами. Він достатньо дешевий і достатньо сильний для своєї ціни. Використовувати я його рекомендую в випадках, коли вам треба вибрати рослину як основну атакуючу. Хтось може сказати, що горохомет краще, ніж подвійний горохостріл. Але я думаю, кожен із вас використовував подвійного горохостріла частіше, ніж горохомета. Це про щось говорить. Подвійний горохостріл використовується, щоб можна було поставити горохомета. Це не означає, що подвійний горохостріл буде слабкішим. Це означає, що подвійний горохостріл стає ще кориснішим з цим фактом. Ось такий вийшов топ горохострілів. А ні, стоп, я про декого забув. А ні, стоп, не той геймплей. Секунду. Бонусне місце — відвернутий подвійний горохостріл. Ціна і перезарядка відсутні. Стріляє двома горошинами назад, урон кожної горошини одна горошина. Перша поява — вазобій наліво. Рекомендовано використовувати завжди, коли дають можливість. Якби відвернутого подвійного горохостріла можна було використовувати на всіх рівнях, то я би йому дав ціну 25, перезарядку швидку. А в топі він би стояв на останньому місці, навіть нижче звичайного горохостріла. Ну а зомбі горохостріла я поставлю на 9 місце, а зомбі горохомета на 10. Причина в тому, те, що вони навіть коли загіпнотизовані, атакують наших рослин.